Жителі Гадяцького району. Комунальний заклад Гадяцький центр первинної медико-санітарної допомоги, сімейні лікарі, педіатри звертаються до вас щодо стану захворюваності в районі на кір. Кір – це надзвичайно небезпечна вірусна хвороба. У лютому цього року вперше спалах кору був виявлений у сусідній Румунії. На кір захворіло в Румунії 2,5 тисячі осіб, із них 14 людей померло. В нашу Україну кір прийшла у квітні-травні цього року. І 735 осіб вже захворіло в Україні на кір. Кір дає смертельні випадки, і вони частіше вражають дітей від 1 року до 5, а також дорослих до 20 років. Кір має дуже легкий шлях передачі, це повітряно-крапельний, від хворої людини. На кір хворіють тільки люди. Кір має дуже легкий шлях передачі, це повітряно-крапельний. Хворіють тільки люди. Тому через кашель, чхання, краплі вірусу розповсюджуються в повітрі, розносяться до здорових людей. Якщо в районі будуть щеплено 95% дитячого населення, в нашому районі ніхто не захворіє на кір. Кір – це гостре інфекційне вірусне захворювання, яке вражає шкіру, дихальні шляхи, слизові оболонки рота та очей. Кір викликає інтоксикацію. Протікає ця хвороба поетапно в три періоди. Перший період називається катаральних явищ. Кір починається, як звичайне ГРВІ, з підйому температури тіла, кашлю, чханню, покраснінню слизової оболонки очей, появи червоних плям у роті, які називаються п'ятнами Бєльського Філатова Копліка. Потім цей період продовжується 3 дні і переходить в наступний період висипу. На початку цього періоду температура тіла дітей, дорослих знову піднімається до дуже високих цифр 39-40 градусів. З'являється поетапний висип, п'ятнисто-папульозний, п'ятна до 2 мм.
Починається висип з голови і закінчується кінцівками. Продовжується це 3 дні. Сип держиться 5-6 діб, а потім переходить в наступну стадію, стадію пігментації. В стадії пігментації сип змінює свій колір, вона стає бурою, і зміна кольору йде також поетапно, як і починається сип. Перший день голова і шия, обличчя, другий день це тулуб і третій день кінцівки. Обов'язково при кору вражаються легені, розвиваються бронхіти та запалення легень, пневмонії. Кір може вражати і мозок. Розвиваються такі тяжкі інфекції, як енцефаліти. Кір надзвичайно швидко розповсюджується і має дуже тяжкі ускладнення. Найтяжче кір переносять дітки від року до 5. Вони частіше дають смертельні випадки. Кором можуть захворіти і люди до 30-річного віку. Якщо людина за своє життя не отримала щеплення, вона може захворіти на цю тяжку хворобу і мати середній або тяжкий перебіг захворювання. Легким перебігом хворіють люди, які отримали попереднє щеплення. Лікуватися ця хвороба повинна тільки в умовах інфекційного відділення нашої лікарні, Гадяцької центральної районної лікарні. Тому, якщо у вас з'явилися якісь симптоми, негайно дзвоніть на телефон екстреної медичної допомоги або викликайте сімейного лікаря додому. Щоб захистити себе, потрібно зробити щеплення. Якщо людина, яка не отримала попереднє щеплення, буде в контакті з хворим на кір, вона може захистити себе протягом 48 годин після контакту. Отримання монофазної вакцини проти кору в наших закладах. На сьогоднішній день вакцини проти кору забезпечені всі наші діти. Зараз заклад отримав достатньо кількості вакцини і вони роздані в структурні підрозділи наших закладів. Це амбулаторії і ФАПи.
Тому ми звертаємось до батьків. Якщо ваші діти вже мають річний вік або мають 6 років і ще не отримували щеплення, негайно зверніться, будь ласка, в ваші медичні заклади територіальні і зробіть, будь ласка, щеплення. Вакцина у нас бельгійського виробництва. Вона високої якості, вона сертифікована. Всі заклади мають в наявності сертифікати. Крім того, вона має індикатор якості на флаконі. Вакцина дводозна, вона з гарним терміном придатності. Термін придатності її до 2019 року. Тому ми закликаємо вас, щоб ви своєчасно зробили своїм діткам щеплення. Ситуація в Україні щодо корі надзвичайно складна. 735 осіб захворіло в Україні на кір. Ці люди із 15 областей. Найбільша кількість хворих – це Івано-Франківська і Одеська область. В Полтавській області на кір захворіло 2 людини. Це переважно діти. В нашому районі був один випадок, але це оказалася підозра на кір. Ми турбуємось за те, що в літній період до нашого району можуть бути завезена кір із Одеської області. Діти зараз їздять на оздоровчі табори, на моря, до родичів, оздоровлюються, але оця міграція може привести до завозу корі в наш район. Будь ласка, прийдіть, отримайте профілактичне щеплення проти кору і захистіть своїх дітей.